Серед буденних клопотів та невідкладних справ мало хто з нас може похвалитися прогулянками у вечірній час зі своїми дітьми та внуками. Найчастіше причиною цьому стає відсутність хоча б маленької дитячої гойдалки. Та, на щастя, не все так погано у нашому місті. Уже декілька років встановленням дитячих ігрових та спортивних майданчиків займається голова Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександр Олійник. Саме йому мешканці нашого міста безмежно вдячні за можливість долучитися до цієї доброї справи.
Справа в тому, що взагалі відкриття дитячих майданчиків – це надзвичайно хороша штука в нашому місті. І найбільше, що приваблює мене і, мабуть, батьків, бабусів, дідусів, це те, що сьогодні вони всі разом можуть бути тут на площадці. Ми говоримо про те, що в сім'ї має бути затишок, злагода, сміх дитячий. Так тільки отак, коли всі разом, коли бабуся і дідусь, з ними разом внук, коли вони разом беруть пензлики і фарбують ці дитячі майданчики, це надзвичайно добре. Тільки в цьому виховується доброта. Я ось коли спілкувалася зараз із мешканцями будинків, згадую тоді добрі старі радянські часи, коли в кожному дворі була площадка спортивна, був дитячий майданчик. І зараз кажуть, як добре, що з'явився в місті хтось, ну сьогодні ми говоримо про Олександра Олійника, тому що він започаткував цю акцію, що ми повертаємося до тих гарних традицій, що коли не біля телевізора сидить сім'я увечері чи вдень, а коли мама з дитиною, з батьком може вийти сюди на площадку, поспілкуватися з друзями дитина, батьки поспілкуватися з сусідами, не закриті в своїх квартирах. А ось тільки так, спільно, разом ми бачимо, що ми щось робимо для дітей, для себе в першу чергу.
Підтримуючи соціальний проект «В кожен двір по дитячому ігровому та спортивному майданчику», мешканці Білої Церкви не тільки беруть участь в окрасці гойдалок, а й, користуючись нагодою, діляться з Олександром Олійником своїми проблемами.
Понімаєте, якби вони робили, платили, ми заплатили ми абонплату, міняють труби, красять труби. Відколи дом, газконтора ні один раз труби не покрасила нам. Подивіться, які труби.
І саме головне, що не можна добитися, не можна, я особисто займався розрахунками, був у водоканалі там скільки раз, для того, щоб, скажіть, чому так, чому скільки платимо, ніхто не може відповісти.
Спілкуючись з Олександром Олійником, ми поцікавились, з якими проблемами до нього найчастіше звертаються люди.
Ви знаєте, у нас взагалі всі проблеми по всьому місту, вони одні ті самі. Це дороги, це незадовільний стан роботи комунальних служб, це незадовільні робота ЖЕКів, це проблеми з опаленням, це проблеми з абонплатою, яку на сьогоднішній день зимають незаконно. Тому, якщо сказати відверто, що більшість проблем банальні і Від того, що небажання міської влади просто їх вирішувати по суті. Ну, річ в тому, що я не можу сказати насчет активної роботи мера, тому що активну роботу треба в першу чергу дякувати губернатору області, який, проїхавши по місту Біла Церква, дав свою оцінку роботи міського голови.
Я вам скажу, що найбільше скарг я получаю сьогодні з Білої Церкви. Не вирішується цілий ряд питань соціальних. Ви подивіться, в якому стані дороги. Ви подивіться, які проблеми в мене були з водоканалом, коли я прийшов, мільйонні борги. Ми вимушені були вплинути на цю ситуацію, щоб вийти з неї. Ви подивіться, які проблеми із тролейбусним парком. Ми зараз на сесії 2 мільйони направили для вирішення цих питань. Ми 15 мільйонів направили з нашого бюджету для того, щоб привести вулиці і дороги у відповідність до норм і стандартів. Тоді ви мені скажіть, а для чого мені ця влада? Я коли перший раз був і спілкувався з владою, я сказав, мені не потрібен такий голова, який просить гроші. Я посаджу сюди секретаря, який буде розпоряджатися цими коштами і буде виконувати мої розпорядження і ті прохання людей. Тому сьогодні я дійсно незадоволений. Якщо і так подальшому буде, ми будемо приймати дуже жорсткі міри.
А яку б оцінку поставили діючій міській владі Білій Церкві?
3 з мінусом.